Зараз ми з вами виставляємо ширину нашого стібка на найбільшу позначку.
Галина Калашник вчить переселенок, як працювати на швейній машинці. Вона теж переселенка з селища Старий Салтів Харківської області. Приїхала у місто Знам'янка на Кіровоградщині у травні.
Наше селище, воно знищено на 90%, в тому числі і наше житло. Ми були в окупації, після того, як нас висвободили, нас почали дуже обстрілювати.
За місяць у Знам'янці, каже, знайшла роботу. Тепер допомагає опановувати новий фах іншим переселенцям.
Та вони приходять, дехто зовсім, зовсім не сидів за машинкою навіть, ну, голку в руках навіть не держав. А дівчата є, закінчили курси і працюють вже.
Навчання для переселенок безкоштовне. Курси організували у центрі «Синергія». Це соціальний проєкт міськради, громадської організації «Повернення до життя» та міжнародних грантових фондів.
В оренду за 1 гривну. Це два кабінети комунальної власності, загалом 50 квадратних метрів.
На облаштування центру 120 тисяч гривень виділив обласний благодійний фонд «Повернення до життя», який допомагає переселенцям. Фонд придбав дві швейні машинки, 9 за грантові гроші, розповідає керівник проєкту Олександр Остапов. Каже, встановили сонячні панелі та генератор, тому центр може працювати під час відключень електрики.
72 людини вже навчилися, а новий потік, четвертий, усе вчаться.
Дуже хочу навчитись гарно шити. У мене є вдома професіональна машинка, і так я розглядаю це як працю в дальнішому.
Під час навчання переселенки шиють речі для військових.
Спочатку почали їм шити білизну, нижню білизну, бо вона постійно має попит. Потім підказки, шапочки такі, потім термобілизну.
За даними секретарки міськради, нині у Знам'янці живуть майже 4 тисячі переселенців.
Таким чином ми частково вирішили проблему працевлаштування і робочих місць, тому що дівчата відкрили власну справу і працевлаштовані в швейному, у нас є таке підприємство.
Каже, у навчанні нікому не відмовляють. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.